Шановні друзі, сьогодні запрацювала комісія, яка буде контролювати всю відбудову в нашій територіальній громаді. Це не тільки ті об'єкти, які ремонтує саме Ірпінська міська рада, де ми проводили тендерну процедуру, де ми визначали підрядника, де ми контролюємо і здійснюємо технічний нагляд. Це будуть і будинки і по Юнайтед 24, і ті будинки по Київській обласної військовій адміністрації, які так само вони проводили тендерну процедуру і визначали підрядників. Так само і по тим будинкам, які допомагають нам робити меценати, фонди і інші небайдужі люди. Перша робоча зустріч в рамках нагляду за відбудовою пройшла в міській раді, і це найвідоміший будинок в Ірпіні і, мабуть, в світі. Це Ірпінські Липки. Сьогодні ми запросили підрядника, запросили проєктанта, прийшли мешканці, ОСББ були і проговорили всі болючі питання. Перше – це максимальне звітування мешканцям по тим матеріалам, які використовуються під час відбудови. Це вікна, двері, мінвата, сантехніка, повністю кидати їм в групу, і щоб люди бачили, де він бере, якої фірми він бере, щоб було це прозоро. Друге питання. Він повинен налагодити охорону, бо по цьому об'єкту люди скаржаться на мародерство. Тобто він пообіцяв за тиждень виставити нормальну охорону по об'єкту, встановити камери відеонагляду, і тоді вже це питання вирішиться. Третє. До кінця наступного тижня буде зроблена робоча група, в яку будуть входити керівник ОСББ, буде входити ті мешканці кожної секції, і підрядник буде з ними комунікувати, і багато питань одразу буде вирішуватися. І останнє питання було по ремонту в квартирах. І ми тільки що з підрядником погодили, в тих квартирах, в яких не треба робити ремонт, не треба витрачати державні кошти марно. Ми робимо там, де це потрібно. Люди пишуть письмові заяви і відмовляються, кому не треба робити ремонт, там не треба. Де треба, там треба. І я впевнений, що це буде економія, звичайно, і бюджетних коштів, бо кошти нам є куди тратити. У нас відбудови ще дуже багато. З понеділка до функції гарячої лінії, яка зроблена при міському голові, додаємо функцію, що можна дзвонити і по відбудові, і задавати питання або давати інформацію, що на тому чи іншому об'єкті підрядник робить неякісно або є якісь зауваження, будь ласка, інформуйте нас. Дуже важко було на всі будинки, які затягували ми кошти, <clears throat> дуже важко було їх затягнути. Да, дякую Київському обласної військовій адміністрації, нашому губернатору Руслану Кравченку, який Дав змогу і погодилися відновлювати, виділили кошти. Ми на кожний об'єкт будемо виїжджати комісійно і точно на кожне звернення ми будемо реагувати дуже жорстко. Я скажу так, якась халтура від підрядників в місті Герої Ірпіні не пройде.